Нескінченний запас стаканчиків для розсади своїми руками будь-якого розміру і абсолютно безкоштовно. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і ми починаємо! З однієї пляшки можна виготовити безліч стаканчиків. Процес створення дуже швидкий і легкий. Розмір підбираємо відповідно до того, які стаканчики вам потрібні. Для наглядності я взяла три об'єми: 1,5 літри, 0,5 і 200 грам. До речі, 200 грам можна знайти в аптеці. Це водичка, щоб запивати ліки. Зверніть увагу на те, що пляшка має бути пряма і рівна, без оцих от виямків під пальці. Беремо пляшку і починаємо робити заготовку. Зараз будемо обрізати низ, причому на цьому етапі потрібно оприділитися, якої висоти мають бути майбутні стаканчики. Якщо потрібно більш вищі, то зрізаємо ближче до дна, якщо мілкіші, ближче до кришки. Якщо з першого разу вийде криво, нічого страшного, потім вирівняємо ножицями. Ось такі заготовочки у нас вийшли. Користуватися ними будемо не один рік. А зараз я буду робити на кожній з них по два отвори зверху. З пляшками закінчили, переходимо до плівки. Саме з неї будуть наші стаканчики. Можна брати не нову, але зверніть увагу на щільність. Чим товстіша, тим краще триматимуть форму наші стаканчики. Я беру саме чорну, тому що вона не пропускає ультрафіолетове випромінювання до коріння розсади, що створює умови максимально наближені до природних. А ще, якщо такі стаканчики будуть стояти на підвіконні, завдяки чорному кольору ґрунт буде прогріватися швидше і краще, і коріння, відповідно, буде розвиватися краще. Далі нам потрібно нарізати прямокутники потрібного розміру. Для цього беремо заготовку, прикладаємо. Ось це фактична висота нашого майбутнього стаканчика, плюс 5-7 см, щоб зробити дно. Відміряли і загорнули, і відрізали. Щоб визначити ширину прямокутника, беремо пляшку, обгортаємо, плюс залишаємо декілька сантиметрів на запах. Переходимо до найцікавішого. Зараз ви побачите, як створити стаканчик з плівки, який буде одразу наповнений ґрунтом. Тут в мене ґрунтосуміш для розсади. Беремо пляшку, загортаємо, нагортаємо пляшку ґрунту. Обгортаємо плівкою і край фіксуємо скотчем.
Щоб стаканчик не розвалювався, починаємо загортати на місці ось цього от стику. 1, 2, 3, 4. Зафіксували. Завдяки цим отворам всередину пляшки потрапляє повітря. І коли ми витягаємо пляшку, не утворюється вакуум, і ґрунт спокійно наповнює наш стаканчик. Ущільняємо. І дивіться, яка краса в нас вийшла. Так як дно ми заклеїли не герметично, то зайва волога буде спокійно собі виходити. Додаткових дренажних отворів робити не потрібно. А ще подивіться, як компактно вони розмістилися у одному лотку. Вони дуже гарно прилягають один до одного і економлять місце. Такі стаканчики ідеальні для рослин, які погано переносять пікіровку, такі як перці і баклажани. Коли настане час пересаджувати рослину в більший горщик, ми просто знімаємо скотчики і без всякої шкоди для коріння переставляємо рослину в більший горщик. А прямокутничок з плівки дезінфікуємо і компактно складаємо до наступного року. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Не забуваємо ставити вподобайки і підписуватися. До зустрічі в нових серіях, мої розсадні зайки. Па-па-па-па!